Коли мені, як священникові, доводиться супроводжувати померле тіло того чи іншого захисника на наших теренах, ми можемо спостерігати різні речі. Але що найбільше болить – байдужість людська і звичка до війни. Як нам заставити себе до такої дії, яка би була угодна Богові, щоб це припинити? Пересічний християнин собі каже: ну що я можу? Я маленька мурашка, я нічого не впливаю. Зазвичай такі думки в людей. Але ми, коли так думаємо, ми помиляємося. Господь чекає від нас дії. В іншому місці Святого Письма, щоб підтвердити мої слова, щоб не бути голослівним, я процитую того ж пророка Ісаю, який говорить: «Ось Господня рука не скоротилася на те, щоб спасати, і вухо його не обважніло для того, щоб не чути. Але беззаконня ваші зробили розділення між вами і Богом вашим, і гріхи ваші відвертають лиця його від вас, щоб не чути». Чи не до нас ці слова? Ми говорили, коли спілкувалися про священні предмети в нашому храмі, бачимо іконостас, і говорили, що святитель Василій Великий поклав його, це немовби така якась перегородка, яка заставляє нас не бачити те все, що відбувається в святому вівтарі. А ми своїм гріховним життям робимо перегородку між Богом і нами. І ми дуже часто кажемо, за що це мені, чому я винний? Ми не бачимо свого гріха. Ми не бачимо нашої байдужості. Ми звиклися, що так воно є, ми пливемо по течії, по течії. І ми так ніколи не переможемо. І ще що дуже важливо. Я, напевно, не, не встигну вам все те е, прочитати, що я заклав, але щось та й прочитаю.
На жаль, я не можу знайти ті такі влучні слова теж одного із пророків. Ну, суть вам скажу, така суть, що е, ізраїльтяни воювали дуже з багатьма народами. Там про війну е, дуже багато сказано. І ось коли вони покладали надію на себе, або шукали підпори не в Бога, а в інших народів, як то єгиптян, зокрема, то Господь каже, що якщо ти опираєшся на Єгипет, то ти немов би опираєшся на тростину, яка, зламаючись, проштрикне тобі долоню і уразить тебе. Ми, на що ми сподіваємося? Я вже неодноразово це казав, і, можливо, ви не перший раз з моїх уст це почуєте. Ми надію покладаємо на закордонне озброєння, ми його чекаємо, але ми чуємо від наших захисників, що його дуже багато вже нагромаджено. Але ось перемоги нема. Ґрунт не дає для того, будучи мокрим, щоб ці танки рухалися і, і те озброєння. І я вкотре повторюся, в кого силі висушити цю землю, щоб ті танки пішли? У кого ця сила? Якщо ми будемо покладати надію свою на Хаймерс чи Патріот, як би не називалася ці, ця зброя за кордоном, а забувати про Бога, не буде її, не буде цієї перемоги, або вона буде відтермінована. Ще дуже важлива така цікава річ, коли Господь повелів пророку Іоні йти в Ніневію, щоб проповідувати, щоб той народ покаявся. Він не хотів цього робити, але Господь чудесним, я вже не буду переповідати цю історію, саму суть. Він проповідував там сорок днів, і народ дослухався до нього і покаявся. Там є такі слова, що посипали голову попелом, обверталися вертищем, робили це всі, і цар, і люди, і навіть худоба нічого не пила. І Господь, бачачи це їхнє каяття, змінив своє рішення.
Це не означає, що ми зараз маємо бути такими сучасними юродивими. Тобто ми могли би теж посипати свою голову попелом, ніхто цього зараз і не зробить, але і цього не вимагає від нас Господь. Він хоче наше серце, щоб воно довіряло Йому, щоб ми не покладались на власні сили. Звичайно, я повторюся, ми не маємо теж допускати крайнощів, бо у крайнощах немає істини. Ми знаємо, що нерівна боротьба в Святому Письмі неодноразово описана. Найяскравіший приклад – це боротьба Давида і Голіафа. Той мужній такий воїн, гарно озброєний, фізично сильніший за Давида, який був тоді пастухом, і який пішов на нього тільки з пращею, тобто такою шкіряною сумочкою, де поклав декілька камінців. А той був озброєний щитом, списом, мечем. Але Давид молиться до Бога, і цією пращею, тим каменем, який запускає з неї, перемагає цього такого, на перший погляд, нездоланного воїна. Чому? Тому що покладається не на власні сили, а просить допомогу у Бога. Ми маємо так робити. Ми маємо дякувати нашим дружнім країнам за їхнє озброєння. Так, це не означає, що ми маємо з вилами йти воювати. Ні. Але ми маємо ранком і вечором з одною метою лягати і вставати. Господи, як не вміємо багато молитися, багато і не треба. Господи, помилуй, щиросердечно просити молитву Отче наш, Богородице Діво, додавати декілька слів своїх в кінці, щоб Господь прихилився на милість. Що на, з нами має статися, чи в кожну нашу родину має приїхати такий, як Богдан, щоб ми сколихнулись? Його рука не стала коротшою, щоб допомагати, і вухо його не обважніло, щоб не чути. Він чує наші молитви. Але в порівнянні з масою нашою всіх українців, це мізерна молитва. Ми маємо єдиним серцем і устами, як кажемо на, на літургії, молитися в цьому наміренні. Навіть і сьогодні. Подивіться, як нас багато. Нас би мало бути тут більше. Тому десь такий крик душі. І слава Богу, що Господь втихомирює відчуття, бо от так воно якось важко. Я знаю, собі нагадую ті перші дні, як почалася війна. Серце розривається.
Хоча е, ми тоді ще у нас воїнів не хоронили. Бо ти бачиш те, що людина за життя вила своє гніздо, це тільки матеріальні речі, їх не стає в одну мить. А що говорити про життя людини, яке безцінне? А ми собі думаємо, це десь там, воно сюди не прийде. Це, на жаль. Потрібно щиросердечно, оскільки ми християни, повірити, що в Бог, якого ми віруємо, може все. А ми ж це не, не, не допускаємо. Ми ніби віримо, але, знаєте, ну, Господь каже, ви не повірите, доки не побачите знамень і чудес. Ми би хотіли і хочемо, і проте молимося, щоб всі наші хлопці, наші захисники вернулися додому. Так. Я не кажу за всіх, не скажу за всіх, що молитва нікого не почута, вона почута. Але її має бути більше, ми маємо всі в одному напрямку рухатись. То я вкотре уклінно вас прошу, не будьте байдужими, не нехтуйте тим часом, який ми маємо. Ми бачимо, що Захід наш теж уже колихає. Тернопіль, Хмельницький, скільки ще тут до Франківська чи до Косівщини залишилось? Чи та ракета не прилетить сюди? Ми себе тим заспокоїмо, що вона не прилетить, бо вона ще не прилітала. Але так само думали і тернополяни, напевно. Ще таке саме, знаєте, скажу вам, що зараз кого не зупинити і не запитати, чи він вірить у Бога, чи він любить Бога, всі дадуть однозначну відповідь так. Зараз кого не запитаєш, ти патріот своєї держави, ти любиш Україну, кожен скаже так. А каже апостол Яків, чи ти хочеш знати, легковажна людино, що віра без діл мертва? Віра без діл мертва, а любов до батьківщини без діл не мертва. Любов не вимірюється до батьківщини вишиванкою на грудях. Ми наближаємося до цього такого нашого святкування, але не в цьому любов до України. Якщо ти не можеш воювати, якщо ти не на фронті, якщо ти не можеш фінансово допомагати, ти маєш кожен на своєму місці робити щось. Заради наближення цього довгоочікуваного часу. Тому я вас прошу, віру свою збагачуйте. Вона має небезпеку зараз похитнутися або загаснути.
Ми маємо заставляти себе до молитви і чекати таких благодатних дарів Святого Духа, які відбулися, наприклад, зі мною сьогодні безпосередньо. Коли я думав, що я буду тут метати і кресати. Але Господь все те згладжує. Завершу свої слова і сподіваюся, що вони не будуть віднесені до вас. Один із пророків, а саме Єзекіїль, він говорить. Люди, він говорить за пророків, за таких, як він, або й за себе. Люди приходять до тебе, як на народне зборище, і слухають слова твої, але не виконують їх. Ти для них, як забавний співак з приємним голосом, який добре грає, вони слухають твоїх слів, але не виконують їх. Коли ми говоримо до вас, то ми не просто, знаєте, хочемо якийсь хайп, як кажуть молоді люди, на цій темі зловити. Будучи священниками, ми, мож, в принципі, трошки більше знаємо за вас. І коли ми читаємо Святе Письмо, ми цим хочемо поділитися з вами. А ви, в свою чергу, несете це в свої сім'ї. І на такі теми теж говорите. І коли ми будемо в такому намірі, в такому руслі, в такому напрямку рухатися, я вірю і сподіваюся, що Господь пришвидшить цей час. Тому дякую вам за сьогоднішню молитву. І я сподіваюся, що нас буде ставати більше. Бо, повторюся, війна не завершилася. А наступ – це завжди великі втрати. Ми не знаємо, як буде, але ми будемо просити Бога, щоб якомога меншими втратами далася нам перемога і щоб цей час був якомога скоріше. Христос воскрес!
Воістину воскрес.